Черрі Герл – чарівна флорибунда з насиченим червоно-вишневим кольором пелюсток, створена німецькою компанією Кордес у 2007 році. Сорт був виведений спеціально для тих, хто шукає поєднання краси та витривалості. Має густомахрові квітки, що нагадують мініатюрні чашоподібні троянди старовинного типу. Зібрані ці квітки у рясні суцвіття. Один із найважливіших плюсів цього сорту – відмінна стійкість до хвороб. Черрі Герл має позначку АДР, що й говорить про її високу витривалість у різних кліматичних умовах без потреби у складному догляді. Кущі зазвичай компактні, але, як показує мій досвід, у сприятливих умовах родючий ґрунт, гарний догляд, своєчасне підживлення, вони можуть значно більшими стати за стандартні розміри. Стандартні розміри 60-80 у висоту і до 60 см у ширину. Моя флорибунда Черрі Герл 1,50 м і в ширину на 2 метри. Справжній монстрик. Це ознака здоров'я та сили рослини. Їй 5 років і очевидно видно, що вона чудово прижилась, добре почувається. Її сильне квітування зазвичай триває кількома хвилями з перервами між ними. Квітки не бояться ні дощу, ні спеки, а колір довго залишається яскравим.